Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Сьогодні хочу поговорити з вами про троянди, які я пересадила минулої осені або позаминулої, і подивимось, як вони себе почувають. А ще трішечки покажу свої нові троянди і мої живці. Теж покажу, як вони себе почувають, яким вже другий рік. Дуже важко переносять дорослі троянди пересадку, стресують, хворіють, але є такі моменти, коли іншого вибору немає, як тільки пересадити в інше гарне для неї місце. Тому треба ризикувати, вона відновиться швидко і буде все з нею добре. Але головне правило – пересадку потрібно робити обов'язково восени, щоб троянда могла адаптуватися, підрости, коли немає спеки. Тоді в неї буде багато часу для цього. Розпочинає своє цвітіння витка троянда Полька. Ось така в неї квітка. Отак вона починає розкриватися, форму має келихоподібної троянди, схожої на чайно-гібридну. Красиві квіти, ароматні. Теж новий кущ у мене, ще пуп'янків багато. Прямостоячий такий кущ. Поки що в ширину вона в мене не нарощує, а йде в таку висоту.
Але ще молода, ще все попереду. Пересадила з іншого місця, теж росла, мабуть, роки два чи три, затиснута була трояндами і довелося пересадити. І ось висота куща вже пересадила минулою весною, в минулому році, двадцять четвертого року. І подивіться, висота більше паркана. Зараз я залізла сюди на горку, щоб вам показати ближче квітку. Зараз злізу, покажу, яка у неї висота. Ось такий кущ. Залишалося дві гілочки. Одна стара і дві таких минулорічних. І ось такий виріс кущ. На старому місці сиділа у дві палички тоненьких, невисоких. Не вистачало світла троянді, але я думаю, тут їй буде добре. По обидві боки посадила кліматис, Надія, здається, блакитний клематис. Теж пересадила весною, минулорічною весною. І ось такий зараз має вигляд цей куточок. Почала квітнути лаваглют. Пересадила, е, мабуть, позапрошлою осінню. Розсадила з двох кущів, зробила ось три. І це вже ось другий сезон. І подивіться, яка краса. Дуже багато ще пуп'янків. Чекаю, отаке червоне буде плямка червона.
А це ось хочу показати теж нова зовсім троянда в мене Енн Хендерсон. Ось така у неї зовнішня пелюстка і світле серединка. І розкривається ось таку квітку величезну. Зовнішні пелюстки тоді світлішають. Чайна гібридна троянда. Я її переплутала
Мені дуже хотілося Вів'єн Вествуд.
і переплутала з Енн Хендерсон. Мені не дуже подобається таке листя, не дуже воно блискуче, але, можливо, тому що вона ще молода. Коли зміцніє, тоді вже можна щось про це говорити. Ось така. Турецька гвоздичка вже закінчує своє цвітіння. Якось забула за неї, не зняла вам її, як вона квітла. Констанс. Молодий зовсім кущик. І Кенді Вайт пересадила в минулому році. І ось така перша квітка, величезна ароматна квітка. Дуже мені подобається ця троянда. Гарнюня. Тес. Дивіться, яка набита квітка старовинної форми. Яскраво такий червоний колір. Ось таким з темним такими краплинками. Теж молодий кущ зовсім. Так, тут молочай затисався. Так, цю клумбу ще я не обробляла. Ну і турецька гвоздичка. Красунька. І ось така.
Зовсім молода троянда Роял Палас. Ну, дрібні квітки. Квітне вже теж більше тижня, мабуть, скоро два тижні буде. Дуже довго тримає квітку і дуже-дуже ароматна. Easy Does It. Fragezeichen. Саллі Холмс. Барак і принцеса Сибіла де Люксембург. Ще хочу показати ось маленький бульбекус хворів. Зламався кущик, і в мене такий малесенький-малесенький залишився такий відводочок, і я його накрила пляшкою і зберегла. Не хотілося її втратити. І зараз хочу показати вам Крістофер Марлоу. Ось такий гудзик серединки. Вона вже квітне в мене досить давно, мабуть, більше тижня. Розкривається одна із найперших троянд. Рання, гарна троянда, але потребує такої підв'язки або опори, бо дуже такі тоненькі в неї пагони, не тримають себе, гнуться до землі, але така ароматна, гарна. Так, і Надя Міян Декор. Постраждали дуже, у мене їх побрізала. Пересаджена в інше місце кімоно. Красивий колір у неї. Рожево такий лососовий. Гарна троянда. Ну, восени пересадила, ну, здається, і тут добре почувається вона, бо була затиснута між іншими трояндами в мене в іншому місці, тому вирішила пересадити на простір. Ось так повністю розкрилась кімоно. Квітка тримається більше тижня.
Троянда гарна. Аромату майже не відчувається. Якщо носиком туди всерединку нирнути, тоді відчується легкий-легкий аромат. Big Purple теж пересаджена. Це вже друга квітка, одну зрізала ось. І теж пересаджений Munstead Wood. Запікся, по жарі запікся. Але ще багато ось бутонів, пуп'янків, тому думаю, що мене порадує. А це замовляла Алк Розе, але бачу, це не вона. Мені схоже на Олівію Розе. Теж ароматна такий, і в неї гарний круглий кущик ось такий. Поки що невисока. Дуже багато на ній листя. Розкриється, повністю покажу. Теж пересадила Ані Дюпрей. Дуже гарно квітла. Ну, це восени пересаджені троянди. І подивіться, як вони гарно себе почувають. Уже вони були у мене на старому місці, росли, мабуть, роки чотири-п'ять. І я наважилась, пересадила в інше місце. Набирає вона свою масу, думаю, буде все добре з нею. Керіго теж пересадила, але щось, щось їй не подобається. Ось таке. Треба це все обрізати хворе. О, воно зовсім щось, щось їй не подобається. Розібратися. Ну і це вже квітне, мабуть, квітка стоїть тиждень. Східний експрес теж пересадила. Гарно наростив кущик. Осіння посадка, пересадка. Ось така краса. Шахерезада. Зовсім ще молоденький в мене. Боскобель, перша квітка. Але ось скільки ще багато. Соло починає. І аої.
Ну і хотіла показати ваш, вам мої живці, які я показувала, як я живцювала їх. І ось подивіться, Ангела. Кущик який гарний. Так, у мене ще тут є Deep Impression. Зараз покажу. Ось які дві квітки розквітли і ось скільки ще бутонів. Гарний кущик. Теж живцювала, здається, минулим літом. Ні, позаминулим літом. І ось оце за рік, ось так вона із живця виросла. Красунька. І ще зараз покажу. Ось тут у мене із моїх троянд позаминулому році я після літньої цвітіння обрізку робила, після першого цвітіння, і ось так поживцювала. Це вже, я вже бачу, Ліонс Розе. Такий гарний кущик ось теж, що буде багато пуп'янків. Супер-трупер. Супер-трупер хочу підсадити до ще одного кущика, щоб такий більш об'ємний був. Це, ой, забула. Midsummer Snow. Красунька моя. Так, оце, оце, не знаю, можливо, теж вона схожі пуп'янки. Розквітне, подивлюсь. Що це? Не знаю. Підписано ювілей принца Монако. Так, вона і квітла. Мабуть, все-таки ювілей принца Монако ось це. Бо квітла. А це хто знає. Так, Лавлідія. Ось так уже квітне. І скільки ось пуп'янків. Що це? Не знаю ще що. Розквітне. Хто зна. Так, це у мене моя любимка Агнес Шилінгер. Теж живцювала. Скільки тут живців, мабуть, один, два, три. Три, мабуть, або чотири. Лариса замовляла моя подружка. Восени хочу їй подарувати. Теж гарний кущик вже. Чотири сезони. Ось такий гарний. Ну і це Summer Song. У п'янки вже воно квітла.
Саммер Сонг. Оце, здається, ще маленький Чандас Б'юті. Ну, ось такі мої череночки. Артеміс починає цвітіння і дзвоники. Біла наперстянка поруч з Артемісом помпанела. Теж починає квітнути. Ось така квітка помпончиком і Артеміс. Схожі за формою квітки. Ще багато дуже пуп'янків. На цьому хочу з вами я попрощатися. І що хочу сказати. Не бійтеся, експериментуйте, пересаджуйте, навіть якщо дорослі троянди, якщо їм там дуже погано, себе вони почувають, тому краще їх пересадити. І все буде добре. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!